Свавілля. Ми хочемо бути вільними, ми хочемо захищати нашу країну, але не потрібні ваші цей галімий мир з русскими, де ми будемо вчити цю е, руську мову в школах і е, знов вводити їхні церкви і ожидати, коли знову вони цю всю заварушку устроять. Це, це, їхня ж задача дуже проста, щоб Україна була рабами. Понимаєте? Все, є навіть граньоні пліти. Отакі граньоні пліти, на них написано, що Росія ніщо без українського жита, хліба, моря, чорнозема і українських ресурсів, і українських людей. Бо вони ж як людей сприймають в Україні, як це я про рашку, як апендицит, <clears throat> який завжди був типа десь там вільний, поняли, на території С Н Г, але насправді вони Україну вважають територією Росії, іде за типа мниму свободу і кусок хліба, а, нами користуються як просто рабами, які типа в апендициті колишнього С Н Г а, займаються чорною роботою. Добувають уголь, пшено, жито, хліб, обезпечують всю жизнь, блін. Україна забезпечила ту рашку. Всю жизнь вообще. І Росія без України ніхто, блін, і ніщо. Без Чорного моря, без наших ресурсів, чорноземів і наших людей. Тут даже Москву не, не москвичі, блін, строїли. Понимаєте? Вот така от історія.